Якщо в тебе чоловік такий самий, як я, лінивий, ну так, як тобі здається, він не хоче з отакими мішками бігати біля під'їзду, витріпати то, щоб на нього всі дивились, він дихав тою пилюкою, не проблема, не сваріться вдома. У нас є вирішення в магазині Star у Львові на вулиці Стрийській, 45. Продаються отакі от шикарні пилососи від компанії Castle, американська компанія. Оце не просто виїмка під шланг. Це реально по потужності як чорна діра, вона затягує в себе все, що може. Він легенько, легесенько розбирається, відкривається, висипається, все миється, нікуди не потрібно ходити. Просто в сміттєве відро висипали пилюку, все, що ви назбирали там, і ніяких сварок немає. 4 тисячі гривень, рік гарантії, фільтр HEPA, отакі фільтра губкою, які миються. Його хватає приблизно на рік, продаються ще додатково у нас по 430 гривень, є зараз в наявності, останній залишився. Тому зробіть життя простіше і собі, і чоловіку, просто поміняйте по рухотях, і не треба з тими мішками нікуди бігати.